Мене звати Яцинич Юрій, я керівник підприємства ТОВ «Кеттенверк». Наша українська компанія, перша в концерні «Пивак», була заснована у 2007 році в місті Львів. Виробниче підприємство, на якому ми зараз знаходимося, почало працювати на Миколаївщині 2017 року. Називається Товариство з обмеженою відповідальністю «Кеттенверк». На нашому підприємстві на зараз працює 25 працівників. Виробничі потужності нашого підприємства приблизно в місяць складають 30-35 тонн ланцюгової продукції. Річний виробіток ланцюгової продукції орієнтовно 300-400 тонн. Також ми виробляємо металоконструкції. Металевих конструкцій вироблено в місяць орієнтовно 30-35 тонн. Частка експорту від загального виробництва нашого підприємства складає 95-98%. Ми фактично повністю експортно орієнтоване підприємство. Вся продукція поставляється на ринки Європейської співдружності.
Підписуйтесь на сторінку сектору з питань підтримки експорту та ставте лайк цьому відео. Експортуй, укріплюй економічний фронт України.